Розв'яжемо таке завдання з чисел 24, 576, 345, 970, 538, 4325, 8211, 1435, 960 і 156 230. Випишіть ті, які діляться націло на перше двійку, друге п'ятірку і третє десятку. Дуже просто, да? Оскільки ми знаємо, що на 2 діляться числа, які закінчуються на парну цифру, то ми і виписуємо всі числа, які закінчуються на парну цифру. Тобто це у нас 24, 576, 970, 345 пропускаємо, бо це не парна цифра, 538, це пропускаємо, це пропускаємо, це пропускаємо, і 960, і останнє 156 230. Тепер друге, на 5. Ми знаємо, що на 5 діляться числа, які закінчуються на 5 і 0. І виписуємо тепер всі ці числа. Перше з них це 345, далі 970, далі 4325, далі 1435, далі 960, далі 156 230. Так, і третє, нам потрібно виписати всі числа, які діляться на 10. Це числа, які закінчуються на 0. Наприклад, 970, 960 і 156 230. Ось ми їх і виписуємо.